Репортер Доти два, частина тридцята.
Вельми тобі вдячний.
Хлопці, це, походу, часовий рекорд на покращення кур'єра.
Що?
Я сказав, що певно отримати часовий...
Гаразд, Вотаго! Я розставлю варди довкола Рошанової печери. Йдіть та лупцюйте його! Вбити, вбити, вбити його! Зробімо це, доки всі гравці пітьми ще мертві.
Звідки знаєш, що вони мертві?
З велетенського користувацького інтерфейсу в небі.
Ого, у нас завжди стільки корисної інформації під рукою.
Добре, і оживи! Стережіться його релокації!
А як вона виглядає? Виглядає щось типу того.
Ага, якось так. А! Підберіть егіду! Ні! Хвала моєму безсмертю!
Увага, народе! У нього над головою таймер, він от-от вибухне! Ой. А чому гірокоптер перший узяв Егіду? Я перший побачив. То правильно Егіда? Я чомусь завжди казав Ігіда. Коли наступного разу Рошан здохне, Егіда буде мені. Інакше годуватиму команду темних. Точно, воно і справді має звучати як Егіда.
Мені нічого додати, егіда в мене, курви!
М, Я все одно казатиму Егіда. Може, виступимо на їхню вежу?
Чекай, чекайте, хлопці, гляньте на свої мінімапи.
М. О! Чорт! Зараза.
Пророк природи трощить низ. Одному з нас треба спуститися і стати на захист.
Оп, здогнав. Добре, пане пророче, починайте. Схоже, що він має лезо тіней. Найджеле, бігом! Потрібен викривальний пил.
Вже йду. Але є питання. Звідки ти знаєш, що він має лезо тіней?
Ну, цей, кріпиш його бачить, отже і я... Ну і я можу бачити, що у нього в спорядженні. Ну добре, вже можна було дотямити, що дота логіці не піддається, і припинити морочити собі голову.
Так, але мені було просто цікаво.
А замість тебе зазвичай дресирована тварина.
Ага, летюча дресирована тварина.
Неси хучіш пил, бо він вже майже тут.
Ну, купи собі летючого кур'єра, то може я й зарухаюсь швидше.
Господи, добре, чого ж раніше не казав?
Озвучено товариством Три крапки на замовлення порталу Play точка ю а.